Це відео про тест статичної агрегації. Комутатори R G E S двісті шість M G P та R G E S двісті дев'ять M G P здатні підтримувати статичну агрегацію лінків. Ця функція об'єднує кілька фізичних портів в один логічний інтерфейс, що збільшує пропускну здатність і надає резервування. Ми покажемо функцію. Ми швидко налаштовуємо мережу, підключаючи всі пристрої до Ruijie Cloud. Тепер ми агрегуємо порти для кожного пристрою на Ruijie Cloud і додаємо додатковий кабель до мережі. Якщо лінія не працює, трансляція не змінюється. Більше того, функція агрегації лінків підтримує балансування навантаження та агрегацію пропускної здатності, чекаючи на ваше дослідження. Хмара для бізнесу.